Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Поглянемо з вами ціни на овочі, фрукти, як вони змінилися, і на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Морква 12,90. Ось вона не мита. Бурячок ранній 9 гривень, 8,95. І малесенький, і величенький ось такі. Картопелька молодесенька по 12. Мінус 25% знижка. Картопля молода, перший гатунок 15,90. Величенька ось така. Цибулька ріпчаста 12,95. Кабачки зі знижкою 17,95. 18 гривень, мінус 25% знижка. Баклажани 35. І ось такі баклажанчики в смужечку, як я кажу, 34 гривні. Кабачки 24 гривні, огірки 42 гривні 90 копійок. Перець солодкий зелений 48. Перець салатний 39,60. І червоний, і зелений. Томати ґрунтові 29,90. Перець салатний зі знижкою 25% 29,70. Перець гострий 50. Качан кукурузки по 15. Томат рожевий 65,90, 5% знижка. Томати тепличні 58. Коктейльні томати 140. Морква мита зі знижкою 25% 13,45. Корінь імбиря 155. Ось він. Капусточка цвітна 60. Баклажани зі знижкою 26,15, 25% знижка. Морква зі знижкою 9,65. Така малесенька і обрізана. Мінус 25% знижка. Цибулька червона, така плоска по 70. Цибулька червона 18,95, 19 гривень. Біла цибуля 21 гривня. Часничок 12,50. Картопельку вже вам сказала. Морква мита 18. Знижка на ось такий малесенький бурячок 6,70, 25% знижка. Гарбуз батернат 29,95. Ось він. І гарбуз Хоккайдо 45 гривень. Далі в нас нектарин у кошику 80. Це ціна за кілограм, а в кошику приблизно 500-600 грамів. Нектарин перший гатунок 90, 10% знижка. Персик 98, манго 140, Манго 6% знижка, апельсин 76, авокадо Хаас 150, 9% знижка, авокадо перший гатунок 200 гривень, ківі 235 гривень, яблучко Гала 40 гривень, динька узбецька 75, ну, така вона величенька, кавун безнасінний 35, динька 40 гривень, кавун жовтий 36, кавун ось такий звичайний 16,50, яблучко Голден 49, раннє яблучко 40 гривень, Пінк Леді 94 гривні, лимон лайм 150, мандарини 78, зовсім не залишилось, мандарин моркот 100 гривень, грейпфрут по 80, лимони 82 гривні, банани 58. І слива, перший гатунок 36. Ось такі ціни на 25 серпня на сьогодні. Салат тунець з овочами від Делюкс 165 грамів, 50 гривень 50 копійок. Салат з тунцем та кукурузкою 160 грамів пакування 57,50. І салат з тунцем з французьким соусом від Делюкс 165 грамів 58,50. Гарна знижка на шпроти в олії від Делюкс 190 грамів 62 гривні 90 копійочок. Сардина бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 50 гривень 10 копійок. Паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим 130 грамів пакування 24 гривні 50 копійок в одну ціну. Вермишелька швидкого приготування Ріва зі смаком курки 65 грамів пакування 10 гривень 80 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби. Дивіться, ля паста, рігатоні, пакування 400 грамів 29,90. Від своєї лінії паста, мушлі, витки, малесенька ось така вірмішелька, кільця 29,90, пакування однакове 400 грамів. Знижка ще від своєї лінії соломка, спагетті і довга ось така локшина. Пакування 400 грамів і ціна однакова 29,90.
Оселедець в олії від своєї лінії, філе шматочки 180 грамів 45. І ось такий оселедець, філе шматочки в олії від своєї лінії, 300 грамів вже пакування 69,50. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри 100 грамів пакування 81 гривня. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів вже пакування 150 гривень. Ковбаса баликова, м'ясна лавка 500 грамів пакування, напівкопчена 84 гривні. Шинка, рулет курячий в оболонці варена 500 грамів пакування 151 гривня. Ковбаса губернаторська, м'ясна лавка сиров'ялина 32 гривні 90 копійок за 100 грамів. Ковбаска українська варена копчена 47 гривень, ціна за 100 грамів. Крильця курячі від своєї лінії копчена варені 19,30 за 100 грамів. Асорті від Глобино 180 грамів пакування 105,90. Знижка на сир Дзюгас твердий, тертий в упаковці 100 грамів 62 гривні 90 копійок. Подріблений Дзюгас 100 грамів пакування 69,90 і 12 місяців Дзюгас також 121 гривня 50 копійочок. Знижка ще на сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинами 48,90. Йогурт від своєї лінії вишня, черешня, персик манго і полуничка 800 грамів пакування 47,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 350 грамів пакування 55,50. І сир кисломолочний від своєї лінії 9%, 61 гривня 90 копійок. Печиво від своєї лінії здобне зі смаком апельсина і зі смаком вишні Лучіані 120 грамів 24,50. Печиво Лавіта в глазурі зі смаком апельсинки та малинки 135 грамів 26,50. Шоколад Лакмі велика 295 грамів пакування з шоколадно-карамельною начинкою 128,90. І Лакмі велика з полуничною начинкою, карамельно-арахісною начинкою і кокосовою начинкою 295 грамів пакування 108,90. Цукерочки вагові Жако, пташине молоко 13,29. Ціна за 100 грамів.
Амбасадор кава розчинна сублімована преміум 200 грамів пакування 269,90. Від своєї лінії кава Gold 200 грамів упаковці 195,90. Якобс еспресо кава мелена 225 грамів пакування 159. Амбасадор мелена кава преміум 225 грамів пакування 157,90. І Дарк кава мелена 137,90. Знижка на цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів пакування 45,20. І знижка на ось такі ще цикорій від своєї лінії, порошкоподібний, 90 грамів пакування 40 гривень. Далі з вами поглянемо на чай зі знижкою. Чай від своєї лінії, чорний в пакетиках і чорний з ароматом бергамота. 25 пакетиків, 22 гривні 50 копійок. І чай чорний від своєї лінії 100 пакетиків 76,50. Чай чорний день у день в пакетиках 40 пакетиків 25,90. Чай заварний день у день листовий 100 грамів пакування 35,90. Чай чорний в пакетиках 40 пакетиків 25,90. Це вже чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички в пакетиках 25,90. І чай чорний і зелений з ароматом винограду 40 пакетиків в упаковці 25,90.